Президент України Володимир Зеленський розглядає шість кандидатур на посаду керівника Офісу президента, повідомляють джерела РБК Україна. Серед чотирьох найбільш обговорюваних претендентів – міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та заступник голови ОП Павло Паліса. Призначення прем'єрки Юлії Свириденко на цю посаду малоймовірне. У владі не хочуть знову змінювати главу уряду, підкреслили у вітанні. За даними джерел, крім чотирьох основних кандидатів, існують ще двоє менш очевидних претендентів, проте їхні імена наразі не розголошуються.
Офіс президента залишився без керівника. Вакантне місце поки що пустує. У ЗМІ пишуть, що Володимир Зеленський ще не визначився, кого призначить керівником ОП замість Андрія Єрмака. Президент поки визначається з форматом подальшої роботи офісу. У 2019 році Володимир Зеленський прийшов до влади із людьми, яких називав Dream Team. Однак за понад 6 років президентства від команди мрії залишилися гучні заяви та скандальні звільнення. Хто покинув Dream Team президента та за яких обставин, давайте пригадаємо.
Одним із перших команду Володимира Зеленського залишив Олександр Данилюк. Він відомий тим, що працював на високих державних посадах за різних президентів. За каденції Віктора Ющенка був економічним радником прем'єра Юрія Єханурова та брав участь у процесі приватизації Криворіжсталі. За президентства Віктора Януковича обіймав посаду його позаштатного радника, а за Петра Порошенка очолював Міністерство фінансів. Під його крилом пройшла націоналізація Приватбанку. У 2019 році Данилюк приєднався до команди кандидата в президенти Володимира Зеленського як радник з економічних питань. Після перемоги «Слуги народу» його призначили секретарем Ради національної безпеки і оборони. Втім, уже у вересні він подав у відставку на тлі конфлікту з тодішнім керівником Офісу президента Андрієм Богданом.
Відставка з посади секретаря РНБО – моя ініціатива. Це було свідоме рішення, яке ґрунтується на тому, що відбувається і яка зараз формується політика. Мені просто не цікаві підкилимні ігри, якими займаються деякі персонажі.
У 2020 році Dream Team Володимира Зеленського залишили ще кілька ключових фігур. Тоді президент звільнив керівника офісу глави держави Андрія Богдана, який від початку каденції вважався одним із найупливовіших членів команди. Він багато років працював особистим адвокатом Ігоря Коломойського. Богдан також працював у владі, зокрема за часів президента Януковича, був заступником міністра юстиції, урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики, а згодом радником прем'єра Миколи Азарова. ЗМІ також повідомляли, що він уходив до делегації, яка відвідала Росію напередодні рішення про зупинку євроінтеграції. У 2019-му Богдан став юридичним радником Володимира Зеленського під час виборчої кампанії.
Після перемоги Зеленський призначив його керівником своєї адміністрації, попри те, що Богдан потрапляв під закон люстрації. Згодом адміністрацію президента реорганізували на офіс. Таким чином вивели Богдана з-під закону про очищення влади. Утім, у лютому 2020 року Богдан усе ж залишив команду президента. Його місце посів Андрій Єрмак.
Слідом за Богданом у відставку пішов прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він очолював Кабмін 188 днів. Це фактично півроку і вважається одним із найкоротших термінів роботи для керівника уряду України. Олексій Гончарук був також наймолодшим очільником Кабміну в нашій історії. На момент призначення йому було 35 років. Причиною відставки Гончарука стали розповсюджений аудіозапис, на якому декілька людей обговорюють підготовку доповіді з економічної політики президента, а також причини та наслідки підвищення курсу гривні. На записах людина з голосом, схожим на голос Гончарука, говорить про примітивні уявлення в економіці Володимира Зеленського, а себе називає профаном в економіці. Тоді ж Гончарук написав заяву про відставку.
Ми одна команда. Ми всі прийшли в парламент, у владу змінювати країну завдяки цій людині, завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми всі його поважаємо, і для нас принципово мати довіру всередині команди на 100%. Останнім часом щодо уряду точиться велика кількість інформаційних атак, маніпуляцій. Мета цих атак і маніпуляцій – посіяти розбрат всередині команди, створити уявлення про те, що нібито хтось не поважає президента. Це неправда. Наша сильна позиція полягає в тому, що ми одна команда, нею і хочемо залишатися.
Наступним гучним кадровим рішенням стала відставка генерального прокурора Руслана Рябошапки. Ініціаторами його звільнення виступила група народних депутатів, які публічно заявили про неефективність очільника прокуратури. У проєкті постанови про недовіру йшлося, що за час роботи Рябошапка нібито не досяг жодних вагомих результатів. Депутати вказували на нерозслідування та затягування найбільш резонансних кримінальних проваджень. У документі наголошувалося, що така ситуація свідчить про небажання або неспроможність генерального прокурора забезпечити виконання завдань, покладених законом на Офіс генерального прокурора та прокуратуру у цілому. Президент Володимир Зеленський тоді назвав Руслана Рябошапку гарним спеціалістом, однак додав, що той не показав результату. Перед голосуванням за свою відставку Рябошапка виступив із трибуни Верховної Ради, утім після промови залишив залу і не став відповідати на запитання народних депутатів.
Я не став нічиїм слугою. Я був і залишаюся незалежним, а незалежного прокурора не може бути примушено, його можна тільки звільнити. І я йду, але я йду, щоб повернутися.
Найгучнішою політичною відставкою 2021 року стало звільнення спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова, одного з ключових союзників Володимира Зеленського під час президентської кампанії 2019 року. Його відхід став кульмінацією тривалого конфлікту з Офісом президента, зокрема через закон про олігархів та позицію Разумкова щодо санкцій проти телеканалів, пов'язаних із Віктором Медведчуком. Дмитро Разумков був фактично правою рукою Зеленського на старті його політичної кар'єри. До приходу у велику політику він працював на керівних посадах у бізнесі, був радником голови Кіровоградської ОДА та певний час входив до партії регіонів. Але після приходу Януковича до влади вийшов із неї. У 2019-му він став спікером штабу Зеленського, а після перемоги – головою Верховної Ради. Однак згодом політичні погляди Разумкова почали розходитися з позицією фракції «Слуга народу» та самого президента. Він не підтримав ініціативу Зеленського щодо розпуску Конституційного суду та утримався під час голосування за санкції проти нардепа Тараса Козака, після яких припинили мовлення телеканали 112 Україна, ЗІК та NewsOne. Найбільше напруження спричинив закон про олігархів. Разумков критикував те, що статус олігарха має визначати РНБО, вважаючи це неконституційним, і наполягав, що цим повинна займатися комісія при НАЗК. На зборах фракції у Трускавці Володимир Зеленський заявив, що це питання внутрішньофракційне і що у «Слуги народу» з Разумковим просто різні політичні погляди. Президент також прямо сказав, що Разумков більше не є частиною його команди. Після відставки екс-спікер створив міжфракційне об'єднання «Розумна політика» та заявив про намір брати участь у майбутніх парламентських і президентських виборах. Однак старту його нової політичної кар'єри завадила повномасштабна війна.
Принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова замінив принцип на «хто не з нами, той проти нас».
Під час повномасштабної війни першим команду президента залишив Іван Баканов, давній друг Володимира Зеленського та голова Служби безпеки України. У липні 2022 року президент відсторонив його від посади за статтею 47 Дисциплінарного статуту Збройних сил за неналежне виконання службових обов'язків, що призвело або могло призвести До тяжких наслідків для країни. Згодом Баканова було звільнено. Зеленський пояснив це рішення великою кількістю виявлених у спецслужбі зрадників. З цієї ж причини від посади усунули генеральну прокурорку Ірину Венедіктову, яка до цього була народною депутаткою та тимчасово очолювала Державне бюро розслідувань. Утім, вона залишилася у команді президента, обійнявши посаду посла України у Швейцарії та Ліхтенштейні.
Ну і днями президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення голови свого офісу Андрія Єрмака, який подав заяву про відставку. За оцінками експертів, Єрмак довгий час вважався однією з найвпливовіших постатей країни, другою людиною в державі. Однак рішення про його звільнення пов'язують із оприлюдненням так званих плівок Міндіча, на яких, за даними правоохоронців, фігурують факти корупції на вищих щаблях влади. Звільнення керівника Офісу президента Андрія Єрмака стало однією з найбільш резонансних кадрових подій останнього часу.